Довгоочікуване метро, трамвай та навіть дорога в нікуди. Все це найдорожчі закупівлі Києва за минулий рік. Загалом вартість всіх закупівель тоді перевищила сімдесят шість мільярдів гривень. І знаєте, дослідження наймажорніших закупівель дає до біса об'єктивну картину щодо того, за якими принципами функціонує столична влада. Ну ось, наприклад, абсолютна вірність конкретним підрядникам, а також неабияка лояльність до компаній, яких правоохоронці ловили за руку через можливу корупцію. А часто можна помітити обидва принципи одночасно. КиївВлада дослідила десять найбільших замовлень Києва за минулий рік та перевірила, чи насправді столиця ледь виживає на останні копійки, як стверджують в КМДА.
Не забирайте у нас гроші.
Загалом протягом минулого року Київ зробив замовлень на сімдесят шість мільярдів гривень, а точніше департаменти і комунальні підприємства, які підпорядковані КМДА. Найбільше коштів пішло на галузь транспорту. Знаєте, не те, щоб всі тролейбуси отримали обігрів, а зі старих трамваїв зробили нову локацію для сталкерів. Геть ні. Скоріше з десяток мільярдів виділений лише на один єдиний об'єкт, у відкриття якого кияни вже майже не вірять. Але давайте по порядку. На десятому місці у нас закупівля ай ті-комунальників з ка пе «Інформатика». Ті замовили за майже чотириста п'ятдесят мільйонів обладнання для керування зовнішнім освітленням. Закупівля традиційна і традиційно мутна. Звісно, постачальником виявився улюблений підрядник айтішників КМДА – Д П «Хіден». Ну і звісно, така плідна співпраця привернула увагу правоохоронців, які відкрили кримінальне провадження за можливу розтрату коштів. На дев'ятому та восьмому місцях закупівлі, до яких вже важче докопатись. Давайте по порядку. Майже десять мільйонів євро київський метрополітен витратив на обладнання, яке підтримує систему під час відключень світла. А Київпастранс за чотириста вісімдесят мільйонів гривень вперше за шість років закупив новенькі трамвайні вагони. Гарна закупівля, якщо забути, що часто в договорах Київпастрансу навіть школяр зможе знайти завищення відсотків так на двадцять. Якщо не розумієте, звідки така репутація, дивіться сюжет КиївВлади про головного транспортника Києва Руслана Кандибора. На сьомому місці у нас одразу дві закупівлі, але їх немає сенсу розглядати окремо. Йдеться про будівництво житлового комплексу на вулиці Качалова. Саме в тому, де КМДА обіцяють квартири ветеранам. Першу угоду оцінили майже сімсот двадцять мільйонів, а слідом за ним уклали ще одну на триста сорок. Та цікавим тут є вибір підрядників. Знову.
Понад сімсот мільйонів отримає фірма Smart Solution Group, що колись належала кандидату у депутати Безпалюку, який балотувався від «Голосу» у дев'ятнадцятому році. Друга фірма, яка отримала триста сорок мільйонів, ще цікавіша. Пе бе еф Group – це буквально новачок, який раніше не мав досвіду публічних закупівель. В сенсі замовлення від спецжитлофонду стало для них першим тендером. І одразу на триста сорок мільйонів. Більше про ці фірми немає чого сказати, адже обидві вперше отримують замовлення у столиці. А це означає, що найцікавіші події в їхньому житті відбуватимуться у майбутньому. Підпишіться на КиївВладу і ви дізнаєтесь про це найпершими. Шосте місце займає закупівля «Київтеплоенерго». Підприємство за вісімсот шістдесят три мільйони гривень замовило реконструкцію об'єкту, адресу якого засекретили з міркувань безпеки. Але от підрядника «Екніс» засекретити не вийшло. А певно, хотілося б, бо раніше фірма «Екніс Інжиніринг», яка має тих же власників, що й «Екніс», вже відновлювала ТЕЦ шість у Києві. І відновило так, що правоохоронці досі ведуть розслідування через можливу корупцію. КиївВлада детально про це розповідала у минулому відео. На п'ятому місці важлива закупівля «Київпастрансу» аж на сімсот двадцять п'ять мільйонів гривень. Тоді транспортники закупили електроенергію на весь рік вперед. Трохи цікавіша закупівля зайняла четверте місце. «Київтеплоенерго» витратило понад один мільярд сто мільйонів гривень на п'ятнадцять когенераційних установок. Це техніка, яка генерує тепло та електрику. До речі, вартість ще доволі божеська, адже в цьому році місто Вишневе умудрилось взяти в оренду когенераційну установку за триста мільйонів гривень. Але не п'ятнадцять, а лише одну. Детальніше КиївВлада розповідала в окремому сюжеті. Бронзу серед найдорожчих закупівель забирає дещо дивний тендер від дирекції будівництва шляху транспортних споруд Києва. Комунальники за майже півтора мільярди замовили будівництво дороги від проспекту Лобановського до аеропорту Жуляни, який вже три роки як трохи не працює. Що цікаво, дороги мали б звести ще до Євро дві тисячі дванадцять. І спойлер, схоже, не зведуть і в цьому році. Навіть при тому, що договір вже підписаний. Справа у тому, що будувати дорогу у непрацюючий аеропорт дещо екзотична та малоефективна стратегія, що і викликало гнів у киян. Але в ка ем де а оперативно викрутились і запевнили, що насправді не виділили на проєкт жодної копійки. Друге місце впевнено забирає «Київавтодор» зі своєю реставрацією моста метро за майже два мільярди гривень. Роботи довірили відомій турецькій корпорації «Онур». Але, як виявилось згодом, замість реставрації проведуть протиаварійні роботи. І робитиме їх здебільшого не «Онур», а українські субпідрядники. Один пов'язаний з Михайлом Бекером, якого поперли з України за мутне будівництво моста у Дніпрі, а друга фірма з орбіти екс-нардепа від партії регіонів Володимира Продивуса.
Ну і перше місце. Довгоочікуване та напівмістичне метро на Виноградар. Вже без втікача Брагінського київський метрополітен оголосив тендер вартістю майже чотирнадцять мільярдів гривень. Виграла тендер група компаній «Автострада». І знаєте що? Весь двадцять четвертий рік метро прям риють, про що підрядник активно звітує. Та навіть тут не обійдеться без краплі дьогтю, вибачте. А справа у тому, що група компаній належить декому Максиму Шкілю. Цей Шкіль, як подейкують деякі ЗМІ, кум колишнього міністра інфраструктури Олександра Омеляна. Ну і на додачу, навряд чи хтось, окрім Автостради, зміг би виграти цей тендер. Адже його прописали настільки детально, що в підсумку на всю країну таким вимогам відповідала одна єдина фірма – Автострада. І, до речі, тільки-но компанія взялась рити метро на Виноградар, як термін закінчення робіт знову посунули. Тепер до травня дві тисячі двадцять сьомого року. Корупційні фігуранти, зв'язки з депутатами, мутні тендери – ось такий вайб практично в кожної з десяти найдорожчих закупівель Києва у минулому році. Пишіть у коментарі, чи могла б столична влада хоч трошки зекономити на закупівлях, а також підписуйтесь на КиївВладу та ставте лайк.